10 фразових дієслів англійською мовою. Погнали! Take down, sit up, give out, take up, carry on, turn around, come off, get back, go up, put off. Take down – прибирати щось, знімати, опускати. He took down all the decoration after the party. Тобто він зняв повністю усю декорацію, да, всі декорації після вечірки. Sit up – підніматися. Коли ви лежите і займаєте сидячу позу. Це sit up. She sat up quickly when she heard the noise. Вона так підірвалася, вона піднялася дуже швидко, коли почула шум. Give out – роздавати, розповсюджувати, виходити із ладу. The printer gave out in the middle of the job. Тобто принтер вийшов із ладу, він перестав працювати посеред роботи. Неприємно. Take up – займатися чимось. Частіше за все це спорт. He took up yoga to reduce stress. Він займався йогою, щоб зняти стрес, щоб знизити рівень стресу. Carry on – продовжувати. Despite the noise, she carried on reading. Незважаючи на шум, вона продовжувала читати. Turn around – розвертатися. Так? Turn around – те ж саме, що turn around. В Америці це turn around, в Британії це turn round. He turned around when someone called his name. Він повернувся, коли хтось произнес його ім'я, коли хтось його позвав. Come off. Отклеиваться, да, что-то отходит, отпадает, come off. The label came off easily. Этикетка снялась легко, да, этикетка просто отклеилась легко. Get back. Повертатися. Те ж саме, що і come back. Так, повертатися, возвращаться. I get back to you as soon as I can. Я повернусь до тебе, як тільки зможу, да? Як тільки буде нагода, відразу ж повернусь. Go up. Підніматися. The temperature went up suddenly. Температура піднялась дуже неочікувано, да? Дуже так різко. Suddenly, внезапно.
Put off – щось відкладати на потім. Да? She puts off the trip until the next month. Вона відклала поїздку, вона відклала путешествие до наступного місяця. Да? Until the next month. Так, на цьому все. Сьогодні було у нас 10 фразових дієслів. А якщо ви знаєте якісь фразові, то ви пишіть обов'язково це в коментарях, щоб я знав. Якщо ні, якщо вам треба ще більше прикладів, щоб ви зрозуміли значення, то також пишіть, я вам поясню, все розпишу. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку. На все добре.